Добрий вечір, всім привіт, з вами знову Нателла Романівна, таролог. І сьогодні я хочу вам записати невеличке відео на тему того, як ставитися до астрології і до тарології, наскільки в неї можна вірити чи ні. А це, скажімо так, відповідь на один з коментарів в моєму тіктоці. Я там записувала рекомендації на період затемнень, і десь мені був такий коментар, не дуже приємний на тему того, що, ну, на кшталт, як в це все можна вірити, яка це дурниця, як в це все можна вірити. Ну, давайте розбиратися, чи варто в це вірити, чи не варто в це вірити. І я вам трошки поясню мою позицію, що я про це думаю. Сподіваюся, що для когось це буде зрозуміло і корисно, тому що багато людей, коли вони бачать засилля астрологів, тарологів зараз в мережах, в інтернеті, вони трошки не розуміють, наскільки ці люди адекватні, чи варто дійсно довіряти цим всім прогнозам. Зараз я вам розкажу, як це все працює. От, по-перше, почнемо з астрології. Давайте. Астрологія. Ну, давайте, по-перше, подумаємо про те, що всі ми живемо у контакті з дуже багатьма явищами. Ми не сферичний кінь у вакуумі, як то кажуть. І всі ми підполягаємо впливу дуже багатьох, багатьох явищ. Планети – це одні з таких явищ, особливо ті планети, що знаходяться до нас найближче всього. Це місяць, це сонце, ми їх бачимо на небі щодня, вони впливають на наше життя дуже сильно, навіть якщо ми це не усвідомлюємо. Ось так от. А коли ми говоримо про місяць, найближчу планету до планети Земля, найбільший наш супутник, то всім відомий факт, що місяць впливає на людство фізично. Фізично це не просто якийсь абстрактний вплив. Місяць впливає на припливи і відпливи. Це знає будь-який фізик, географ, будь-яка досвідчена людина. От, а також впливає місяць на репродуктивний цикл жінок. Проти цього не попреш, це давно відомий всім факт, тобто це фізичний вплив планети на людей. От, стосовно Сонця, наприклад. А якщо ви спитаєте або піднімете статистику будь-якої служби екстреної допомоги, це може бути поліція, це може бути швидка допомога, то вони вам скажуть, наскільки у них збільшується перелік всіляких, знаєте, неадекватів в період затемнень сонячних місяців, ой, вибачте, сонячних місячних, в період повного місяця, в період оцих днів Гекати, коли взагалі місяця не видно на небі. Тобто у них є своя певна статистика, яка перевірена роками, і люди, які працюють в таких службах, вони завжди знають, що от зараз готуємося до якихось там Тяжких чергувань, тому що зараз, попри всякий неадекват, нестабільна поведінка, людей буде зносити дах просто на рівному місці. То це вплив тих планет, які ми бачимо неозброєним оком. І це доведений факт, тут, в принципі, навіть і нема про що говорити. Далі, ті планети, які знаходяться подалі від нас, які є частиною нашої сонячної системи, Марс, Венера, Нептун, Плутон, всі інші, вони також мають на нас вплив, але вже не такий явний, не фізичний, опосередкований. Але цей вплив існує, від нього також ніде не заховатися. От. І тут треба ще важливо зрозуміти, що коли ми говоримо про астрологію, вона ніколи не передбачає нам 100% попадання в результат. Чому? Тому що ці планети, вони нам описують обставини, які будуть складатися в нашому житті. Наскільки ж ми, люди, підпадаємо або дозволяємо обставинами керувати цим життям, це вже залежить від нас. Це момент свободи волі, момент, наскільки усвідомлені ви є, наскільки ви адекватна людина. А дуже багато людей живуть неусвідомлено, живуть як в трансі. От якщо ви когось спитаєте, наприклад, як ти потрапив в цю ситуацію, то людина просто, знаєте, пожме плечами і скаже: ні, я не знаю, так трапилося, ну якось так сталося. Як так сталося? Загадка. От в таких людей астрологія буде спрацьовувати на 100%. Тут можна не сумніватися, тому що вони дозволяють обставинам керувати своїм життям. Вони не є усвідомленими людьми. От, люди, які розуміють, куди вони йдуть, яка ціль їх в житті, які можуть зрозуміти, чому я потрапив в цю ситуацію, що мене привело до цієї ситуації, який ланцюг подій або які мої вчинки сюди привели, таких людей дуже мало, це дуже малий процент. От вони сприймають астрологію, коли вони розбираються, що це таке, як прогноз погоди. Коли в прогнозі погоди вам хтось каже, вірогідність опадів сьогодні 70%. Вони розуміють, так, людський фактор, хтось профакапить, ретро Меркурій, наприклад, так, і рекомендують не їздити кудись, тому що можливі затримки, запинки, відміна поїздів, відміна рейсів. А це не означає, що ви повинні сісти на попу ровно і нікуди не їхати протягом там місяця-півтора. Це означає, що ви, якщо ви людина усвідомлена, ви розумієте, що обставини на людей впливають. І є люди, які от саме дуже чутливі до впливу цих планет, вони не керують своїм життям, вони саме от життя керує ними. І вони будуть підпадати під ці обставини, під цей вплив, тому треба враховувати це і Планувати свої поїздки, свій час з урахуванням цих факторів. Це як з прогнозом погоди. Коли вам кажуть, вірогідність дощу 70%, а розумна людина подумає, а чи не взяти мені парасольку про всяк випадок, і покладе парасольку в сумочку. Так само з астрологією. Астрологія вам дає обставини, що на такий-то період часу у вашому житті або в такому-то секторі вашого життя, в такій сфері вашого життя вірогідність дуже велика от такого і такого і от такого. Тобто ви, якщо ви людина розумна, ви це враховуєте і коригуєте своє життя і свої дії з урахуванням отак от цих обставин. Тому що ви розумієте, якщо навіть ви людина дуже прокачана, з великою силою волі, дуже усвідомлена, люди навколо вас дуже різні. І є люди, які реально живуть в трансі, тобто вони взагалі не... Ну, вони не розуміють, як ситуації з ними трапляються, що вони такого зробили, що привело їх у цю конкретну точку свого життя. Тобто вони не відслідковують оцей ланцюг подій від слова взагалі ніяк. Тому вірогідність того, що ці люди створять обставини навколо вас такі, що ви в них потрапите, також дуже велика. Це треба враховувати. Ось для цього нам дається астрологія, тобто вона дає нам обставини. Якщо ви, наприклад, людина, яка сили волі залізна, вас нічим не перешибеш, ви будете перти, незважаючи ні на що, через обставини, то вас ці обставини можуть лише уповільнити трошки, ви все одно будете рухатися до своєї мети. Якщо ви людина, в якої дуже там логічний, знаєте, склад розуму, і ви можете прорахувати, зрозуміти, там, проаналізувати, як ви опинилися в цій ситуації, також вам астрологія лише як така підпорка працює. Тобто ви можете на неї спиратися і враховувати її як фактор впливу зовнішньої середи. Ось так. Ось таким чином працює астрологія і прогнози астрологічні. Ну, це моя власна думка. Я сподіваюся, що вам вона зрозуміла. А далі, з приводу Таро розказую. Таро – це система діагностична, а не прогностична. Тобто 90%, що вона дає, це діагностика. Ми діагностуємо те, що вже трапилось. Наприклад, ви хочете знати, чи вам хтось зрадив, чи не зрадив. Тобто це ви, ну, скажімо так, думаєте, що це вже могло трапитися. От ми на Таро розглянемо те, що вже трапилося, і ви про що хочете дізнатися, але не маєте можливості дізнатися про це напевне або іншими шляхами. Таро вам розкаже от дуже добре, воно покаже вам оце все. Тобто воно покаже вам характер людини, бо він вже сформований. Вона покаже вам, що вже трапилось, що призвело до цієї ситуації. Все підводне каміння, всі підводні течії, це Таро покаже. Стосовно прогнозу Таро на майбутнє, тобто це додаткова функція Таро. Тут також все дуже залежить від багатьох факторів, а саме від свободи волі людини. Ми можемо дивитися прогноз приблизний на Таро, ну, десь на декілька місяців вперед, ну, на декілька, ну, на рік, можливо, так? Коли ми робимо річні прогнози по місяцям, ми дивимося тенденції, враховуючи з тої точки, де ми знаходимося зараз, як будуть складатися обставини.
І такі прогнози даються вам якраз для того, щоб ви подивилися на слабкі місця. От кажуть, там, де тонко, там і рветься. Коли ви дивитесь на ці слабкі місця, звичайно ж, ви можете поміняти ситуацію. Якщо у вас, наприклад, на якийсь місяць там випадає, ми дивимося, наприклад, здоров'я, так, на рік вперед, і ми дивимося, що в якийсь місяць там випадає, ну, якась така критична ситуація. У вас є час заздалегідь пройти обстеження, здати аналізи і підстелити собі соломки, знаєте, щоб ну, цю ситуацію мінімалізувати, наскільки це можливо. Або якщо ви бачите, що у вас там якась фінансова криза, або якийсь там піздець підкрався несподівано в якийсь там період року, також всі ці розклади робляться для того, щоб ви це врахували в планах на ваш найближчий рік, на ваше життя, і поміняли ситуацію. Отак от працює Таро в плані прогнозів. Коли ми говоримо про прогнози на майбутнє більш глобальне, то у нас зараз дуже багато всяких прогнозів від тарологів на політичну ситуацію. Ну, знаєте, тут дуже складно прогнозувати, тому що ситуація, яка склалася саме в нашій країні на даний момент, вона настільки вона потерпає від впливу багатьох <laughs> факторів. Тут не тільки особистісний фактор, ну тобто кожен житель країни впливає на це, тут буквально мільйони людей беруть участь у цій ситуації, тому прогнозувати дуже складно і, по-перше, це все міняється постійно. Отут можна прогнозувати тільки такими загальними мазками, і ситуація може, звичайно ж, помінятися, бо багато людей на це впливають. Це також треба враховувати. Ми можемо дивитися тільки загально. І якщо ви подивитесь, наприклад, прогнози, то ви завжди дивитесь, що ось такий прогноз збувся, такий не збувся. Чому? Тому що, знову ж таки, задіяні інтереси багатьох людей, і люди, які знаходяться, ну, вище, які знаходяться у владі, це саме ті люди, які пробилися саме тому, що вони не плили за течією, тобто їх важко збити з їхнього шляху. Тому їх рішення, їх вплив на ситуацію завжди дуже важливий. Ось так от. Це я вам розказую, сподіваюся, що вам це все буде зрозуміло. Якщо у вас є питання стосовно астрології, стосовно таро, ну, астрології постільки, поскільки, я вам кажу такі загальні моменти, тому що я не спеціаліст по астрології, такий сильно глибокий, я більше по таро. Але я вам пояснюю, яке моє ставлення, яке моє відношення до цієї ситуації. От. Сподіваюся, що вам це відео було корисно і трошки прояснило вам в голові, чи варто вірити і чи не варто вірити астрологам, тарологам і наскільки. Тобто, як я вам вже кажу, це допоміжний інструмент, допоміжний. Ви маєте брати життя в свої руки і, спираючись на інформацію, яку дає вам астрологія, тарологія або інша мантична система, приймати свої власні рішення і керувати своїм життям.